Доброго дня, шановні! Ну, оце почалося з оцих млинців, що я їх пекла на такій незвичній сковорідці для себе. А потім подивилась, ну що ж, ми хліба не їмо. Так подивіться, це ж ми хліба не їмо. Бачите, потім зробила ж таке своє тісто любиме. Ну, і що ж я почала робити? Почала витворяти. Була капусточка. Ага, це ще треба зараз ножиком розріжу, подивлюся, яке ж воно там всередині. Ой-ой-ой. Оце, шановні, подивіться, оцього пиріжка я розрізала. Бачите, з капусточкою, пропечений такий, соковитенький. Ось оце купочка така чималенька. О, бачите? Смакота, правда? Ну, ми ж хліба не їмо. <laughs> Оце така справа, шановні. Так що, хто в якому вигляді його споживає? Смачного вам і бувайте здорові! Творіть!